Польські протестувальники заявили, що повністю заблокують польсько-український кордон. На вихідних 17-18 лютого українські водії повідомили, що ситуація загострюється з кожним днем все більше і більше. Дійшло до того, що поляки перестали пропускати навіть гуманітарні вантажі та цивільні автомобілі і автобуси. На пункті пропуску Дорогуськ – Ягодин ситуація критична, зазначає водій Олег. Він стоїть у черзі до пункту пропуску уже тиждень. За цей час чоловіку вдалося проїхати лише 3 кілометри, а до кордону йому залишилося ще 13. До обіду 19 лютого черга взагалі не рухалася більше 40 годин. Ба більше, поляки не пропускають гуманітарні, швидкопсувні вантажі та паливо.
Гуманітарку не пропускають, але чи всю не пропускають, не знаю. Але їздили машини з гуманітаркою наперед, їх розвертали і ставили в кінець черги. Поляки для картинки витягують з черги тільки бочки. Тобто машини, які везуть паливо, то щоб не робили фото чи відеофіксацію, що там машини-бочки стоять в черзі. Ну, щоб не було їхньої вини. А якщо то гуманітарка і вона там, наприклад, під тентом, то хто знає, документи ж не всі вивчають, вони всі стоять. І небезпечні вантажі АДР також, хто там в тентах везе ці небезпечні вантажі, вони тут також стоять в загальній черзі.
Такі дії польських протестувальники негативно впливають на обороноздатність України. Також відомо, що 20 лютого і взагалі усі пункти пропуску на кордоні між Польщею та Україною будуть заблоковані поляками. Як ідеться в заяві профспілки індивідуальних фермерів «Солідарність», будуть заблоковані не лише прикордонні переходи, а й вузли зв'язку та під'їзні шляхи до залізничних станцій та морських портів. За словами українських водіїв, які у нелюдських умовах стоять у чергах на кордоні, місцева влада та навіть поліція ніяк не реагує на поведінку протестувальників.
Вчора там в них був шабаш, їхали вони туди з прапорами, багато їх машин. Ну, і дехто з них там нецензурною лайкою лаявся, бо ми вчили звернути з хлопцями увагу. Ми теж люди, ми перебуваємо в жахливих умовах, і ми, якщо відкрити навіть ту саму Вікіпедію, взяти, ввести запит, що таке тероризм, то всі оці дії підходять під це визначення, а ми є заручниками. І ми є заручниками, і ми не можемо нічого діяти, ми не можемо залишити свої машини, ми не можемо залишити свій вантаж. І в нас взагалі немає ніякого права, ніякого свободи дій. Ну да, ми можемо піти в магазин, в кого є гроші, купити собі продуктів. Ну і все.
Що цікаво, польська поліція замість того, щоб сприяти громадському порядку, поза чергою супроводжує польські вантажівки, які далі безперешкодно перетинають кордон. Проте наші українські водії уже чекають їх та не пропускають далі в Україну.
Протест відбувається в мирній такій акції. Ми не перешкоджаємо жодному транспортному засобі, який їде, скажімо так, справедливо. Ми маємо тільки от трофеї. У нас стоять, от бачите, є така фірма Анжела, вон там от три автомобілі її стоїть, одна варшавська, далі ось там ще от затриманих пару польських автомобілів. Це саме ті автомобілі, які несправедливо об'їхали чергу, для яких пріоритет блокади з польської сторони, тому що вони поляки, для них немає блокад жодних. Вони їдуть безперешкодно, вони здійснюють комерційні поїздки, і для них цього немає. Тому ми тут стоїмо для того, щоб урівняти ці умови і солідарно бути з нашими водіями.
За словами Віталія, наразі вони зупинили вже до 10 польських вантажівок. При цьому, як каже чоловік, польські водії усе й самі розуміють та навіть самі з'їжджають із дороги і очікують на завершення блокади.
Є інформація, що їм платять по 500 злотих за цю акцію. І в лютому в них нема роботи, вони будуть тут стояти, по 100 євро заробляти, їх це влаштовує. Можливо, хтось виговориться, можливо, вони думають, що вони вплинуть на ситуацію. Але це не вирішується таким вандалізмом. Це вирішується, сідається за стіл переговорів. Якщо вони мають претензію, що в нас дешевше зерно, чи там в нас дешевше ріпак, будь ласка, сідайте з Міністерством агрополітики і врегульовуйте ці ціни в паритеті. Ми так само, як перевізники, знаємо, що поляки теж збивають ціни, але вони апелюють до нас, що ми збиваємо ціни. Але в нас є дуже багато фактів, яких що вони їдуть за дешевше. Поляк має дотації, наш фермер має $500 в рік доходу, звичайний фермер там до 100 гектарів орендованої землі, а поляк має тільки 500 євро дотацій плюс дохідність.
Тим часом міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков провів термінові перемовини з головою Бюро нацбезпеки Польщі Яцеком Сєвєрой щодо неприпустимості блокади кордону, зокрема пасажирського транспорту.
Блокування кордону – це пряма загроза безпеці країни, що обороняється. Подібні дії негативно впливають на наше протистояння спільному ворогу на ім'я Росія. Ми очікуємо на конкретні дії польських колег щодо недопущення таких ситуацій та вирішення проблеми загалом.
А тим часом українські водії готові відповідати полякам взаємністю. Вже із 20 лютого вони теж розпочнуть аналогічну блокаду кордону для польських вантажівок на усіх пунктах пропуску на Львівщині, які минають загальну чергу.